И Олег Ляшко сегодня у нас в студии. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю.
Обсудим другие важные темы. У вас есть предложение, как снизить коммунальные тарифы. Один из пунктов – не меньше 10% денег от финансирования субсидий передавать на энергомодернизацию, чтобы украинцы заменили окна, двери и котельни. Вы таким образом хотите поддержать пенсионеров. Но ведь субсидии тоже получают пенсионеры, вы у них забрать хотите.
Більше 70 мільярдів гривень в бюджеті наступного року передбачено на субсидії. Фактично це не вирішує проблему зниження тарифів, тому що субсидії дали, отримали власники теплокомунальних підприємств, а високі тарифи як були, так і є. Наші пропозиції – це зниження тарифів. У першу чергу енергомодернізація. Сьогодні людина не може взяти кредит у банку, щоб поміняти вікна, двері чи котел енергомодернізований поставити. Ми пропонуємо, щоб це робило за рахунок коштів державного бюджету. Це перше, і це дасть можливість знизити модернізація, дасть можливість знизити споживання енергоносіїв, як наслідок вартість тарифів. І друге, ключове – це збільшення видобутку власного газу. Щоб ми не купували дорогий імпортний газ, а щоб ми більше видобували власного газу, власного вугілля, власних енергоносіїв і таким чином менше тратили на ці енергоносії.
Вы говорите о государственной добыче или частной?
Без різниці. У нас по Конституції всі форми власності однакові. Ми з повагою ставимося до приватної власності, і до колективної, і до державної власності. І дуже важливо, щоб інвестор себе почував комфортно, щоб людина несла свої інвестиції в Україну, особливо внутрішній інвестор, тому що коли ми кличемо закордонного інвестора, закордонний, слава Богу, як прийде. Але в першу чергу треба створювати умови для внутрішнього інвестора, для збільшення видобутку газу. Що таке умови для внутрішнього інвестора? Перше, це щоб працював закон. Тому що коли віджимають власність, коли захоплюють, коли міняють раз у квартал податкове законодавство, ніхто не прийде і гроші приносити не буде.
Это понятно, да.
Не буде інвестора, не буде робочих місць для українців, не буде економічного зростання.
Понятно. Олег Валерьевич, смотрите, но правительство уже создало фонд энергоэффективности, это возвращаясь к предыдущей теме, и в 2018 году на него предусмотрено более 1,5 миллиардов гривен. Фонд должен собирать деньги международных доноров и обеспечивать Украину грантами на энергоэффективность через объединение совладельцев многоквартирных домов. И часть этих денег на затраты будут украинцам возвращать. То есть фактически Кабмин уже сделал то, о чем вы говорите, только в иной форме.
Це надзвичайно малі суми, тому що для того, щоб модернізувати житлово-комунальне господарство, треба десятки і десятки мільярдів гривень.
Вот 100 миллионов евро пообещали европейцы.
Крім того, це дуже мало. І крім того, бачите, ми сподіваємося, що нам дадуть закордонні гранти на модернізацію нашого господарства. А я пропоную не по закордонах чекати, коли нам дадуть грошей, а самим заробляти і вкладати в модернізацію, у заміну вікон, дверей, теплотрас, котелень, модернізація ТЕЦ, щоб переходити на інші види палива, щоб не купляти за кордоном імпортне вугілля, а більше свого видобувати.
Скажите, вот
Тобто менше сподіватись на закордон, а більше сподіватись на власні сили.
эта инициатива про 10% от уровня субсидий, она уже оформлена в законопроект?
Да.
Коротко ответьте.
Да, ми підготували відповідний законопроект і розраховуємо, що він буде прийнятий.
Есть, оно есть уже. На этой неделе в парламенте планировали рассмотреть отставку главы НБУ Валерии Гонтаревой. Она подала в отставку и уже больше полугода в отпуске. Ее судьбу никак не решат. Вроде бы у президента есть две кандидатуры. Фамилии, которые озвучивают, это Яков Смолий Нынешний исполняющий обязанности главы НБУ, и банкир Владимир Лавренчук. Какие шансы назначить кого-то в ближайшее время? Почему это не состоялось вот на этой неделе?
Перш за все, я вважаю, що голова Нацбанку Гонтарєва повинна прийти до Верховної Ради і прозвітувати. Тому що вона, вибачте мене, кілька років працює, 80 банків знищили, мільйони людей залишились без власних заощаджень, підприємства без обігових коштів, без майна, а вона 7 місяців відпочиває. Українців грабують, знецінюється гривня, знецінюються зарплати, пенсії, ростуть ціни на комуналку, на ліки, на продукти, а вона відпочиває 7 місяців.
Но она же подала заявление, просто его не рассматривают.
Вона подала заяву, але перед тим, як президент, до речі, досі нема подання президента про відправлення її відставку, вона має прийти до парламенту прозвітувати. І коли мене питають, як ви її приведете, я не збираюся її тягнути на налигачі. Я сподіваюся, що її совість її приведе в парламент, щоб вона прозвітувала.
Ну,
Тепер, щодо майбутнього голови Національного банку. Мені, по-перше, ми за це голосувати не будемо, ми опозиційна фракція, і ми не хочемо брати на себе відповідальність, вони грабують, а нами хочуть прикриватися. Коли я буду президентом, тоді я буду відповідати, в тому числі за голову Нацбанку. Але для мене насправді ключове не прізвище голови Нацбанку, а яка облікова ставка Національного банку і які проценти по кредитах має національний бізнес і наші виробники в комерційних банках.
вы хотите сказать, что новый глава НБУ это может изменить?
Ні, вони працюють під диктовку Міжнародного валютного фонду. Завдання Міжнародного валютного фонду – назавжди посадити нас на голку залежності і кредитування. А я кажу, це погано, що ми без них не можемо жити.
Но без них мы пока жить не можем, без этих денег.
А я пропоную наш план, щоб жити без них, щоб самим заробляти. Коли Ердоган у Турції став президентом, Турція була у боргах як шовках. Сьогодні ні копійки заборгованості немає. Польща 10 мільярдів євро відмовилась від кредиту Міжнародного валютного фонду, тому що кажуть, що в них нормальна економіка. Ми що, дурніші Турції чи дурніші Польщі, що ми повинні ходити за кредитами, а вони не беруть.
Но как минимум уйдут годы на то, чтобы так изменить экономику.
Тому ми... На що? Уйдуть годи, коли нічого не робить. Якщо діяти радикально, якщо рішуче міняти економічну політику, знижувати процентні ставки по кредитах, робити їх доступними для національного бізнесу, створювати робочі місця для українців, не треба годи. Це можна робити все швидко, аби тільки хотіти і розглядати свою рідну країну як рідну, а не як територію, де грабують, а потім по Швейцаріях відпочивають.
Олег Валерьевич, ну вы тоже отдыхаете за границей? Ну что здесь такого?
Не в Швейцарії.
<laughs> Ну, не в Швейцарии.
Не в Швейцарії.
Может быть, в более дорогой стране, но конкретно не в Швейцарии. Давайте поговорим о грузовых перевозках. Это важно как раз для экспортеров, для стабильности гривны. Правительство решило реконструировать ЖД-переезд Камыш-Заря-Волноваха. Это в районе Мариуполя, между Мариуполем и Запорожьем. Пока что могут пропускать там только 20 пар поездов в сутки. Предлагается 800 миллионов гривен бюджетных денег Потратить в течение 3 лет и пропускать смогут 50 пар поездов в сутки. Вот как вы думаете, это не станет очередным долгостроем, не застопорится на каком-то этапе из-за отсутствия денег?
Ми побачимо фінплан Укрзалізниці, яка вона в січні, в лютому має подати, і, безумовно, це треба робити значно швидше, а не в 700 мільйонів за 3 роки. Рішення уряду, до речі, прийнято за нашою ініціативою. І я, і мер Маріуполя Бойченко, і виробники металургійні підприємства неодноразово звертались до уряду, щоб на державному рівні затвердити проект реконструкції. Чому це важливо для кожного українця? Тому що чим більше ми продамо свої продукції, тим більше прийде валюти. Це значить стабільна гривня, стабільні ціни. Зараз внаслідок політики цієї влади у нас на 5 мільярдів доларів більше завезли імпорту, ніж ми продали свої продукції. Якщо говорити за залізничні перевезення, попитайте в металургів, попитайте в шахтарів, попитайте в інших виробничників. Ми не можемо вивести, виконати зовнішньоекономічні контракти і вивести свою продукцію за кордон.
Но смотрите, пообещать это одно. Где гарантия, что это будет сделано? И тем более на это идут 3 года, как мы уже понимаем. Это не так быстро не будет.
Гарантія – це наш контроль, це по-перше. А по-друге, треба долати корупцію в Укрзалізниці. Коли наші виробники не можуть поставити продукцію за кордон, тому що перевага віддається російському транзиту, а наші в отстої стоять, це означає, що програє українська економіка і програє український бюджет. І ключове, про що я хотів би сказати, користуючись нагодою, що в ефірі, можливо, вже у цій студії в цьому році востаннє. 2017 рік був дуже важкий. Я хочу побажати українцям у новому році миру. Миру, об'єднання, віри у себе, достойних зарплат, достойних пенсій, достойного життя. Це буде за однієї умови, коли матимемо сильну економіку, коли розвиватимемо національний бізнес, національне підприємництво і коли віритимемо в свої сили, а не чекатимемо, за кордону нам дадуть на модернізацію, за кордону нам дадуть кредит на пенсії, за кордону дадуть кредит на зарплати, ще на щось дадуть кредит. Не буде майбутнього з такою політикою. Хочемо жити достойно в рідній країні, треба розраховувати на власні сили, піднімати економіку, робити радісним наше життя.
Спасибо. Политикам желаем, в свою очередь, в новом году меньше популизма, больше ответственности.
Це точно. Тоді треба більше депутатів від нашої партії.
Спасибо вам.
Тоді буде більше відповідальності, менше брехні.
Спасибо. Спасибо. Олег Ляшко, главный радикал страны.